А ви знаєте, що існує той самий ідеальний бісквіт, який завжди виходить і ідеально смакує. Розділяємо білок і жовток окремі тари. Білок присолюємо та збиваємо. Одну третю цукру всипаємо в жовток, решту в білок поступово в три-чотири прийоми, постійно збиваючи до стійких піків. Далі беремо жовток і також збиваємо. Детальні пропорції залишаю в кінці відео, робіть скрін. Збитий жовток виливаємо в білки і все це перемішуємо. В окремій мисці змішуємо олію з молоком і додаємо кілька ложок нашої білково-яєчної суміші. Перемішуємо все і повертаємо назад до загального тіста. Вимішуючи, поступово вводимо борошно в просіяне обов'язково в три-чотири прийоми. Випікати будемо на пергаменті, нічим не змащуємо та не посипаємо. Температура сто шістдесят п'ять - сто сімдесят градусів одну годину.
Для стабілізації.
Стабілізації краще бісквіт охолодити, загорнути у плівку та залишити в холодильник на двадцять чотири години.